Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Вікторія. І тут я читаю для вас казки та книги українською мовою. Сьогодні на нас чекає чудова історія братів Грім, Білосніжка. Влаштовуйтесь зручно, закривайте очі і давайте слухати разом. Ця казочка спеціально для тебе. Приготуйся мандрувати. У світ пригод. Одного дня серед зими, коли на дворі сипав сніг, як біле пір'я, королева сиділа біля вікна І вишивала. Рама у вікні була з чорного дерева, і сніг проти неї здавався ще білішим. Задивилася королева на той сніг і вколола пальця голкою. Щоб не так боліло, вона виставила руку на холод за вікно, і на сніг упало три каплі крові. І ті червоні каплі були такі гарні на білому снігу, що королева подумала, якби в мене була дитина така біла, як сніг. Така червона, як кров, і така чорна, як дерево на цій рамі. Невдовзі після того в королеви народилася донечка, і шкіра в неї була така біла, як сніг, щуки такі червоні, як кров, а коси такі чорні, як дерево на рамі. Тому дівчинку назвали Білосніжкою. А королева, народивши дочку, померла. Через рік король одружився вдруге. Нова королева була гарна на вроду, але дуже горда й пихата. Вона нізащо не стерпіла б, щоб хтось був кращий за неї. І було в королеви чарівне дзеркальці. Підійде вона було до стіни, де те зеркальце висить. Гляне в нього і спитає Дзеркальце, правду скажи но мені хто у нас найкращий у цій стороні? А дзеркальце каже ви, королева, найкраща у нас. І королева була задоволена, бо знала, що дзеркальце каже правду. Та білосніжка підростала. І все кращала, а як їй минув сьомий рік, то стала гарна, як писано, краща за саму королеву. І ось одного разу королева спитала у свого дзеркальця дзеркальце, правду скажи на мені, хто в нас найкращий у цій стороні? А дзеркальце й каже, ви, королево, гарні у нас. Та білосніжка краща в сто раз. Злякалася королева і аж позеленіла з заздрощів. Відтоді вона так зненавиділа білосніжку, що в неї серце переверталося, коли вона бачила її. Вона і вдень, і вночі не знаходила спокою. Нарешті покликала лісника та й каже йому: Відведи дівчинку в ліс. Щоб мої очі більше не бачили її, а там вбий і принеси мені з неї печінку, тоді я знатиму, що ти виконав мій наказ. Як лісникові було не послухатись королеви, повів він білосніжку в ліс, а там витяг мисливського ножа, хотів уже її вбити. Але дівчинка заплакала і почала його просити. Ох, чоловіче добрий, не вбивай мене, я піду собі в ліс і більше ніколи не вернуся до замку. Вона була така гарна, що лісник пожалів її і сказав: Ну, добре, йди, бідолахо, а сам подумав однаково тебе скоро з'їдять дикі звірі. Та все ж таки в нього ніби камінь з душі звалився. Що йому не довелось бивати її. Повз нього саме пробігав молоденький дикий кабан. Лісник заколов його, вирізав із нього печінку і відніс королеві на доказ того, що він убив білосніжку. Лиха королева взяла її і віддала собакам. А бідолашна дівчинка лишилася в лісі сама, як палець. Стоїть вона, тремтить із страху, приглядається до кожного листочка навколо і не знає, що їй робити. Потім пішла, куди очі бачать по гострому камінню, по колючках. По неї пробігали дикі звірі, але жодне її не зачепило. Ішла вона йшла, поки ноги несли. А як почало вечоріти, побачила маленьку хатку і зайшла до неї відпочити. В хатці все було маленьким, але таке гарне та чисте, що не сказати. Посеред хатки стояв столик, застелений білим аврусом. На ньому стояло сім мисочок і сім чарочок, а біля кожної мисочки лежала ложечка. Виделка і ножик. А вздовж тіни стояло сім ліжечок, кожне накрите білим, як сніг, простирадлом. Білосніжка дуже зголоднішала і хотіла пити, тому взяла з кожної мисочки по трошку городини і по шматочку хліба і надпила з кожної чарошки по каплі вина. Бо не хотіла забирати в когось одного все. Потім вирішила лягти відпочити, бо так стомилася за дорогу, що ледве на ногах стояла. Лягла вона на одне ліжечко, а воно за велике. Лягла на друге, а воно за мале. Аж сьоме виявилося якраз на неї. Так вона на ньому й заснула. Коли зовсім змеркало, прийшли додому господарі хатки. То були сім карликів, що добували руду в горах. Засвітили карлики сім свічучок, і коли в хатині стало видно, побачили, що там хтось побував без них, бо все стояло не так, як вони залишали. Хто сидів на моєму стільчику? сказав перший карлик, хто їв з моєї мисочки, сказав другий. Хто надломав мій хліб, сказав третій, хто над'їв мою городину, сказав четвертий. Хто брав мою веделку? сказав п'ятий, хто різав моїм ножем, сказав шостий. Хто пив із моєї чарки? сказав сьомий. Тоді перший озирнувся навколо і побачив, що простирадло на його ліжечку трохи вгрузло. Хто лягав на моє ліжко? сказав він. Решта карликів теж побігли до своїх ліжечок і закричали. На моє ліжечко також хтось лягав. А сьомий глянув на своє ліжечко, побачив білосніжку, що спала на ньому. Він покликав своїх товаришів, ті підбігли, присвітили свічечками, вражено загукали. Ой леле, ой леле, яка ж гарна дівчинка. І такі були раді, що вирішили не будити білосніжку. Хай собі спить. А сьомий карлик переспав ніч біля своїх товаришів. Одну годину на одному ліжку, другу на другому, третю на третьому і так до самого світанку. Коли настав ранок, білосніжка прокинулась, побачила сімох карликів і злякалась. Та вони не гнівались на неї, а ласкаво спитали. Як тебе звати? Білосніжка, відповіла дівчинка. А як ти опинилася в нашій хаті? спитали далі карлики. Тоді білосніжка розповіла їм, як мачуха хотіла її вбити, а лісник пожалів, як вона йшла цілий день, аж поки натрапила на їхню хатку. Якщо ти згодна бути в нашій хаті, господинею, куховарити, прати, стелити ліжка, шити, латати, прибирати і давати всьому лад, то лишайся в нас, тут тобі буде добре. Я залібки лишуся у вас, бо мені нема куди йти, відповіла білосніжка. Так вона стала господинею в хаті карликів. Вони зранку йшли в гори, де шукали руду й золото, а ввечері верталися додому, і їй треба було на той час приготувати їм їсти. Цілий день дівчинка була вдома сама, тому добрі карлики застерігали її. Бережись свої мачухи. Вона скоро довідається, що ти в нас. Нікого не впускай до хати. А королева думала, що білосніжка давно мертва, і тепер вона найперше найкраще в країні. Одного разу вона підійшла до зеркальця й каже, Дзеркальце, правду скажи мені, хто у нас найкращий у цій стороні? А дзеркальце й каже. Ви, королево, гарні у нас. Та білосніжка в темній долині, де вона в карликів мешкає нині, краща за вас в тисячу раз. Злякалась королева, бо знала, що дзеркальце ніколи не каже неправди, і зрозуміла, що лісник обдурив її, лишив білосніжку живою. Почала вона думати і так і сяк, як би його звести пасербицю зі світу, бо поки вона не стане найкращою на цілий край, заздрощі не дадуть їй спокою. Нарешті надумала, нафарбувала собі обличчя, перебралася старою перекупкою і стала зовсім на себе не схожа. А тоді пішла в гори, добралась до хатини карликів, постукала в двері і загукала. Продаю, продаю, дешево продаю. Білосніжка виглянула у вікно і спитала, а що ви продаєте, тітонько? Гарні пояси продаю, доню, дешеві пояси всіх кольорів, відповіла перебрана королева, витягла з торби довгий пояс, сплетений із барвистих шовкових ниток. Це, видно, чесна жінка, її можна впустити», – подумала білосніжка, відсунула засов на дверях і купила собі гарний шовковий пояс. Ой, доню моя, як же на тобі сукенка висить, вказала перебрана королева. Ходи на сюди, хай я тебе як слід підпережу. Довірлива білосніжка. Підійшла до перекупки, щоб та її підперезала. Перебрана королева хутенько взялася до діла, кілька разів оперезала її довгим поясом. Так тісно, що дівчинці не стало чим дихати, і вона впала додолу, як мертва. Отепер уже ти не будеш найкраща, сказала королева і швидко пішла геть. Це було перед самим вечором, і невдовзі вернулися додому карлики. Як же вони перелякалися, коли побачили, що їхня люба білосніжка лежить долі й не ворушиться? Як мертва. Вони підвели її, побачили, що вона тісно оперезана поясом, і перерізали його навпіл. Тоді білосніжка почала трохи дихати, поволі ожила. Почули карлики, що сталося, і кажуть їй. То лиха королева перебралась старою перекупкою більше ніхто. Нікого не впускай до хати, коли нас немає вдома. А королева повернулася до замку, підійшла до дзеркальця і спитала його. Дзеркальце. Правду скажи на мені, хто в нас найкращий у цій стороні? І дзеркальце відповіло, як і минулого разу. Ви, королево, гарні у нас, та білосніжка в темній долині, де вона в карликів мешкає нині, краща за вас в тисячу раз. Як почула це королева, з неї серце мало з грудей не вискочило. Так вона злякалася, бо зрозуміла, що білосніжка знову лишилась жива. Треба конче вигадати щось таке, що її зійде зі світу, сказала сама собі королева. Почала вона чаклувати і нарешті вичаклувала отруйний грибінець. Потім перебралася старою бабою, не схожою на ту, що перше була, пішла в гори, до хатини семи карликів. Постукала вона двері та й гукає. Продаю гребінець, дешево продаю. Білосніжка виглянула віконце та й каже їй, Ідіть собі далі, я нікого не можу пустити. Пустити не можеш, але ж поглянути на те, що я продаю, можеш? мовила стара, витягла з турби гребінець і показала його. І так той грібінець сподобався білосніжці, що вона повірила старій і відчинила двері. Купила вона гребінець, а старай каже їй «Дай, но ну, я тебе гарно розчишу. Бідолашна дівчинка нічого не запідозрила, підставила їй голову. Та тільки на стара струмила грібінець її коси, як отрута перейшла в дівчинку. І вона впала, мов нежива додолу. Так тобі й треба, щоб не було найкращою на цілий край, сказала лиха королева. Тепер ти вже не встанеш і пішла собі. На щастя, вже було недалеко до вечора, карлики скоро повернулись додому, і побачили білосніжку нерухомою. Зразу подумали на її лиху мачуху, тому негайно обшукали дівчинку і знайшли отруйний гребінець. Тільки но вони витягли його з кіз, як білосніжка опритомніла розповіла їм, що сталося. Карлики знову наказали їй, що вона була обережна і нікому не відкривала дверей. А королева прийшла додому і спитала в дзеркальця. «Дзеркальце, правду скажи но мені, хто в нас найкращий у цій стороні? І дзеркальце відповіло їй так само, як перед тим. Ви, королево, гарні у нас, та білосніжка в темній долині, де вона в карликів мешкає нині, краща за вас в тисячу раз. Як почула королева, що каже дзеркальце, то аж засіпалася в люті. Я таки зведу білосніжку зі світу, навіть якби й мені самій довелося загинути, крикнула вона. Потім пішла в потаємну комірчину, до якої ніхто не заглядав, крім неї, і зробила там отруйне яблуко. Воно було біле, червонобоке і таке гарне. Що кожному закортіло б його з'їсти, але кожен, хто б його надкусив, відразу помер би. Коли яблуко було готове, королева пофарбувала собі обличчя, перебралася селянкою і пішла в гірську долину до хатини сімох карликів. Постукала вона в двері, а білосніжка виглянула віконце та й каже. Карлики наказали мені. Щоб я нікого не впускала. Той не впускай, мовить селянка. Тільки візьми яблуко, я тобі дарую його. Ні, каже білосніжка, я не можу його взяти. Боїшся, що я не отруїла тебе? питає стара. Ну, то глянь, я розріжу його надвоє. Червону половину з'їси ти, а білу я. А вона зробила яблуко так, що отруєна була тільки червона половина. Білосніжці дуже хотілося того яблука, і як вона побачила, що селянка їсть його, то не втрималась, вистромила руку у вікно і взяла отруєну половину. Та тільки навкусила її, зразу впала додолу, як мертва. Подивилася на неї королева страшним поглядом. Зареготала та й каже Біла, як сніг, червона, як кров, чорна, як дерево на рамі, ну цього разу тебе вже карлики не збудять. І коли вона вернулася до замку, то зразу ж запитала в дзеркальця. Дзеркальце, правду скажи на мені, хто в нас найкращий у цій стороні? І дзеркальце відповіло. Ви, королево, найкраща у нас. Тепер її заздрісне серце заспокоїлось. Коли таке серце може заспокоїтись? Повернулися карлики ввечері додому і бачать. Лежить білосніжка, долі ані пари з уст. Справді вже мертва. Вони підвели її, обшукали. Чи немає на ній чогось отруйного. Розпустили їй пояс, розчесали коси, обмили її водою і вином. Та нічого не допомагало. Дівчина була мертва і не оживала. Тоді вони поклали її на шари, посідали всі семеро навколо і заплакали. Так вони плакали три дні. Потім хотіли поховати її, але вона була як жива, навіть рум'янці на щоках не зблідли. Тому карлики сказали не можемо ми її опустити в темну могилу. І надумали вони зробити прозору скляну труну, щоб білосніжку видно було з усіх боків. Поклали вони її туди, а на труні золотими літерами написали. Як її було звати, що вона була королевічна дочка. Потім винесли труну на високу гору і на зміну охороняли її. До труни прилітали птахи і теж оплакували білосніжку. Спершу сова, тоді ворон, а на останці голуб. Довго-довго лежала білосніжка у своїй труні і нітрохи не мінялася. Лишалася така, як була шкіра біла, як сніг, щоки червоні, як кров, а коси чорні, як рама з чорного дерева. Одного разу їхав тим лісом королевич і зайшов до карликів переночувати. Побачив він на горі трону і красуню білосніжку в ній, прочитав, що на тій труні написано золотими літерами. І каже він карликам віддайте мені цю труну, я за неї заплачу, скільки ви захочете. Але карлики відповіли йому ми її не віддамо за все золото, яке є на світі. Ну, то подаруйте її мені, сказав королевич, я тепер без неї жити не зможу. Дивитимусь на білосніжку, хоч на неживу, все-таки легше буде. Пожаліли його карлики і віддали йому труну з білосніжкою. Королевич звелів своїм служникам узяти її на плечі І нести до замку. Ідуть вони йдуть, та й зачепилися за якісь кущ. Труна струснулась, білосніжка в ній також, і шматочок отруєного яблука, який вона відкусила, випав у неї з рота. Невдовзі потому. Вона розплющила очі, підняла віко труни і сіла в ній. Знову жива живісінька. Ой Леле де я?» – вигукнула вона, зрадів королевич та й каже Ти в мене. І розповів їй, що з нею було, а на закінчення мовив. Ти мені стала миліша за все на світі. Ходи зі мною до замку мого батька. Стань моєю дружиною. Білосніжка погодилась, пішла з ним. У королівському замку почали готуватися до бучного весілля. Але на те весілля запросили лиху мачуху білосніжки. Вбралася вона у свої найкращі шати, підійшла до зеркальця та й питає його дзеркальце, правду скажи на мені, хто в нас найкращий у цій стороні. А дзеркальце й каже, Ви, королево, гарні у нас, та молода королева краща за вас у тисячу раз. Як почула це лиха отруйниця, то аж засичала з люті, і стало їй страшно, так страшно, що вона зрозуміла. Той страх її вже ніколи не кине. Спершу вона вирішила не йти на весілля, та потім передумала, бо переконалася. Що як не побачить молодої королеви, то не матиме спокою. Зайшла вона до кімнати, де сиділи молоді, пізнала білосніжку і закам'яніла зі страху. Стоїть далі ні руш. А тоді її легке серце не витримало, і вона впала додолу мертва. Ось і закінчилась наша казка. Сподіваюсь, вам було цікаво і затишно слухати. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатись на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові історії. А в наступному відео ми прочитаємо ще одну чудову казку. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!